Дякувати богам, Мерилін, ти одужала. Вашими молитвами, ваша високосте. О, тобі не варто тиснути на себе. Гадаю, тобі потрібен відпочинок. Леді Шелбі, яке полегшення, що ви знову з нами. Ми сумували тут без вас. М? А, прийміть мої вибачення за те, що прийшла привітатися тільки зараз, ваша високосте, лорде Клоде. Я чула, що ви відвідували мене, коли я була без тями. Я чекала нагоди віддячити вам. Тепер, коли ми побачили, що з вами все добре, боюся, ми вимушені відкланятися. Так скоро, мілорде? Але святкування ще навіть не почалося. Кейран повернувся. Я обіцяв зустріти його. Але ми мали святкувати сьогодні моє одужання, лорде Клоде. Перепрошую, я сказала це, не подумавши. Я так давно вас не бачила, емоції затьмарили розум. Я знав, що ви зрозумієте, міледі. Що ж, відкланяюсь. До речі, чув, Кейран повертається додому із гостем? Так кажуть. Третій син короля Левіна, так? Подейкують, що він ще той скажений пес. Цим дикунам із Гайору не варто довіряти. Якщо він хоч трохи схожий на свого батька, то він звик брати все, що захоче. Ян Серхіо, принц Гайору. Він був відомий як затятий підпалювач війни та яскрава особистість. Скільки б Кейран не намагався намалювати його в кращому світлі, дикун завжди залишався дикуном. Клод примружив очі, дивлячись на краєвид за вікном автомобіля. Це нормально для будь-якого чоловіка мати дружні почуття до інших. Але чому? Чому з Камеліусом Бейлом все по-іншому? Чим більше Клод думав про свої почуття, тим незручніше йому ставало. Незважаючи на те, яким він був маленьким і худим, Ліус був ще хлопчиком. Його ніжні жіночі риси обличчя та його ангельський голос з часом зміняться. Це зводить мене з розуму. Клод проковтнув свої прокльони, він подивився на сплячого принца і розслабив стиснуті кулаки. Це вірно. Це все через принца Уейда. Він той, хто стер межі між чоловіком і жінкою в гонитві за красою. Звичайно, це не означає, що я думаю про Ліуса як про щось бажане. Це просто цікавість. Так, мені просто цікаво, і все. Це тому кажуть, що перше враження важливе.
Дитина, яка принесла сніг для його пораненої руки, безсумнівно була дівчинкою, хоч її вбрання виглядало недоречно, наче її змусили вдягнути одяг хлопчика. Але це в минулому. Зараз Клод не міг знайти і сліду тієї дівчинки. Блін. Молодий князь стримався, щоб не вилаятися знову. Він потер підборіддя, глибоко задумавшись. Крім Ліуса, потрібно було зосередитися на більш важливих речах. Ян Серхіо – це вовк у овечій шкурі. І він був у Корсорі. Сам по собі цей факт був загрозою для двох імперій. Я взагалі вражений тим, що Кейран спілкується із таким, як він. Наш молодий Кейран надто наївний. Може, він і не здогадуватиметься, що це він захищав Кейрана, поки той був у Гайорі. І ти туди ж? Клоде, не варто зв'язуватися із ворогом. Так само, як і ми, Кейран нащадок дворянського роду, ваша високосте. Він теж бере участь у цій політичній грі. Коли він робить хід, я впевнений, що на то є причини. Ха, тільки не забувай, що і сам дворянин цієї імперії. У всякому разі, ваша високосте. Це не змінює факту, що Кейран веде справи із ворожим принцем. Через конфлікт щодо алмазних шахт на нейтральних територіях. Стабільність цього регіону висить на волосині. Якщо щось трапиться із Яном Серхіо протягом його перебування тут, війна буде неминучою. У пошуках Камелії. Припиніть переслідувати мене. Що ж, я гість у цьому місці, Камелія. Чому ти тікаєш від гостя? Це засмучує мене. Моє ім'я Камеліус, не Камелія. І хіба я не показав, де тут зала? Саме там гості повинні чекати. Знаю, Камеліусе, але я тут, аби побачити тебе, а не задля екскурсії по вашому чудовому маєтку. Що вам від мене потрібно, принце Серхіо? Ян. Називай мене Яном. Е, гаразд, Яне. Зараз я дещо зайнятий, і ваші переслідування лише заважають. Тоді я допоможу тобі. Ні, дякую. Наче зі стіною розмовляю. Треба знайти Кей. А... Схопив.
Камелія? Так. Бачиш, я знав, що це твоє ім'я. Ви просто неможливий. Ліє? Кейране? Яне? Хіба я не казав тобі чекати всередині? Для вас озвучувала Іларія. Почуємося з вами у нових епізодах. Дякую, що обираєте українське.